Усім привіт! Сьогодні така гарна погода. Думаю, чого я буду сидіти вдома? Поїду в Київ. Хочу поїхати на Оболонь. Подивіться, яка краса в нас. Яка ця осінь вже гарна. Хочу поїхати на Оболонь і подивитися парк Наталка. Що побачу і вам покажу.
На сьогодні парк Наталка є одним з найкращих місць для прогулянок у Києві. Він розташований на мальовничому березі Дніпра, і парк з'єднується з Оболонською набережною. Це йому додає особливої атмосфери. Але таким парк був не завжди. Колись це було занедбане урочище, приховане від очей городян. До дві тисячі п'ятнадцятого року ця земля була передана під забудову, але завдяки зусиллям місцевих активістів та новій міській владі цю ділянку вдалося повернути громаді. Перший крок до перетворення урочища зробив мер Києва Віталій Кличко. У дві тисячі сімнадцятому році він урочисто відкрив перший етап будівництва парку. І учасники громадської організації крок за кроком почали відновлювати цю територію. Активісти переконали міську владу у необхідності збереження цієї зеленої зони. У дві тисячі шістнадцятому році на майже тринадцяти гектарах вже почали вимальовуватися контури парку. Вже були викладені прогулянкові доріжки, встановлені лавочки. Парк, який на той час мав назву «Оболонь», поступово почав перетворюватися на сучасне місце відпочинку. Історія парку Наталка показує нам, як завдяки зусиллям активістів та підтримці влади можна перетворити занедбану територію на зразковий парк, на перлину міста. На сьогодні територія парку складає двадцять п'ять гектарів. Місце ідеально підходить для сімейного відпочинку всією родиною. Тут є лавочки, альтанки, мангали – все для комфорту гостей. Для любителів активного відпочинку є кілька спортивних майданчиків з високоякісним штучним покриттям. Тут можна зіграти у волейбол, баскетбол чи міні-футбол. Крім цього, на території розміщено функціональний тренажерний зал. Він з-, розташований під відкритим небом.
Пішохідний міст на Оболонський острів, який відомий всім як міст Хвиля, має довжину сто шістдесят чотири метри та ширину чотири. Його будівництво було розпочато у дві тисячі двадцятому році, а вже двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року його було відкрито. Міст складається з п'яти хвиль, що символізують динаміку та рух річки Дніпро, головної водної артерії столиці. Автором проекту став архітектор Андрій Миргородський, який нам відомий також як творець скляного мосту через Володимирський узвіз. Як дістатись? Парк розташований у місті Київ за адресою Оболонська набережна, дев'ять. Я їхала до станції метро Оболонь і прогулялась пішки до парку. Це у мене зайняло хвилин п'ятнадцять. Вхід на територію безкоштовний. Тож, якщо матимете час, бажання, приїздіть, тут дуже гарно, є де погуляти, гарно провести час. А я вам хочу подякувати, що подивились відео. Якщо сподобалось, запрошую підписатись на канал. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.